Як наші дії співвідносяться з Богом? Якщо Бог є творцем усього космосу, це означає, що Він також є мірилом усього, що відбувається. Бог і його план є основою для оцінки усіх дій, і це дозволяє нам зрозуміти, які вчинки є добрими. Бог написав Д Н К наших життів. Добровільно вирішуючи слухатися настанов, закладених Богом у нашу сутність, ми реалізовуємо потенціал, яким Він нас обдарував. Бог хоче для нас і від нас доброчесного, праведного життя. Оскільки Бог перший поставився до людей з любов'ю, християни діють солідарно.